Дійсно, пан Юрій все правильно сказав. Підрозділи «Шторм Зет», я сьогодні вже розповідав, якраз ну, в приблизній кількості до шести повноцінних рот з'явилися на території Луганщини і в нашій смузі оборони. І їх постійно, правильно пан Юрій каже, все кидають на убій, засипаючи просто тілами цих орків, яких не шкода, е, наші позиції. Тут єдине, що про що шкодую, що в бою ми також отримуємо поранення наших хлопців, і це непомірні, несумісні, скажімо так, порівняння, тому що це відброси російської спільноти. І наші герої. Я дійсно хочу подякувати, ви правильно сказали, і пану Юрію дев'яносто другій бригаді, які стоять якраз одною з бригад в нашій смузі оборони на Луганщині, і всім силам оборони, які забезпечують безпеку Луганщини і відбивають ці навали ворогів.
Ну, зараз традиційно вже, на жаль, теж саме Кремінський напрямок є найбільш гарячішим на території Луганщини. А що відбувається в самій Кремінній? Були звістки про те, що окупанти починають вилучати документи, знешкоджувати їх. Про що це може свідчити і чи відбувається це в якихось інших містах регіону зараз?
Дивіться, щодо найтяжчих напрямків, що ви сказали, це не тільки Кремінський ліс, це і дуже важкий напрямок Білогорівка, вже е, тиждень луплять з усіх сил окупанти, і також це Невське і напрямок вище Невського, скажімо так, північніше. Дуже важкі почались бої. Зараз противник намагається атакувати, але наші хлопці відбивають. Те, чому, що відбувається в Кремінній, це не тільки в Кремінній. Е, така ж аналогічна ситуація відбувається ще в ряді населених пунктів щодо вивозу документів і тих документів, в тому числі паспортизації, які вони готували. Перед цим ми знали за тиждень, що вони закрили все блокпостами, перевіряли тотально в'їжджаючих людей, але після того, як отримали ряд привітань від Збройних сил наших, зрозуміли, що ну, паніка все одно преобладає в цих населених пунктах, і вони, особливо гауляйтери, яких там попризначали, намагаючись зберегти, скажімо так, своє життя і довірену їм смугу відповідальності, мається на увазі в політичному сенсі їх переломлювання нашого населення, намагаються то потроху відповзати звідти і вивозити ті матеріали. Це в тому числі ми чітко розуміємо, що це якраз в першу чергу і матеріали паспортизації, які вони проводили.
Ну, до речі, там не тільки паспортизацією займалися, ще й готувалися до так званих праймеріз. На минулому тижні багато про це говорили е, медіа на окупованих територіях. Що відомо про те, як цей процес тривав на Луганщині?
Ну, дивіться, праймеріз в Л Н Р – це знову ж таки чергова фікція. Ми чітко розуміємо, що тут є два аспекти. Перший аспект – це, вибачте, поцілувати царя е, кудись, щоб показати, що ми такі услужливі. А по-друге, це якраз той випадок, коли знову ж таки відмити гроші. Ми розуміємо, що тим громадянам, які на теперішній час знаходяться на окупованій території, це замилювання очей. Ми розуміємо, що це підготовка до проведення виборів, які запланувала Російська Федерація. І ми чітко розуміємо, ви ж подивіться, внесено зміни в законодавство Рашки про те, що е, рішення про проведення виборів можуть приймати е, Це Ве Ка місцеві на новостворених об'єктах і е, Федеральна служба безпеки їхня, і силові органи, в залежності, як вони написали, від безпекової ситуації. Крім того, тим же законопроектом вони визначили, е, цим же законом своїм, вони визначили те, що вибори проходять не один день, а можуть проходити десять, двадцять. Ну, рівень фальсифікації, яка там буде, ви самі прекрасно розумієте. Мовляв, тим, щоб люди всі потрапили, ми зробили десять днів. Рівень фальсифікації ми розуміємо. Те, що вони будуть робити е- наявність міжнародних експертів під час виборів, щоб сказати, що вибори демократичні. Ну, ми бачили останні підписання, з ким підписує з міжнародних, з держав, з інших мається на увазі, з ким підписує Росія договори. І ми ж чітко розуміємо, що в деяких країнах наших навіть партнерів.
Артеме, погоджуюсь абсолютно, це тотальна фікція, і бачимо, що з одного боку вони так звані праймеріз проводять, а з іншого вже знищують документи з прифронтових містечок. І сподіваємось, що не дарма це роблять, і що взагалі восени, дуже сподіваємося, Луганщина буде повністю під контролем України. Це був Артем Лисогор, начальник Луганської обласної військової адміністрації.